Нап'ємося, наїмося. Та як пообсерюємося. Я хуй знаю, як її доїти, блядь. Вона не дається ніхуя. Її або прив'язувати треба. Вона тікає нахуй. Ой, блядь. Та її прив'язувати треба. Стій, курва. Ага. Її треба прив'язувати, вона так не дається. То не буде діла. Не буде баба дівкою. Зараз будемо пити кофе з молоком. Не знаю, як воно називається. Дивіться, п'яточка яка. Я не люблю, але покуштувати треба. Не вонюче молоко. Хватить мені. За ваше здоров'я. Точно як з цього апарата. М. Я такого не вживаю. Бе. Ой, робота, робота ще одна появилася. Дивіться, стоїть. Ще тільки прийшла. Так що все там зробиться. <laughs> Улибаємося і машемо. <laughs> Ой, блядь. Ну такое. Не знаєш, за що братися, блядь. Не знала баба клопоту, купила собі козу. Я в шоці. <laughs> Я така перелякана, як і ти. Так що.
Зараз треба цепи робити, нашийник. Мені, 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 мені. Оце треба прибрати, бо вона його з'їсть. Це ще ж прикорні десь треба знайти. Боже, як її. Так, ну що, ребята, йдемо козу вигулювати. <laughs> Купили нашийничка, люди їхали, попросила, бистренько купили, то все добре. Так що зараз йдемо чіпляти і пробувати. Та що там пробувати таке, як вроді перший день замовив. Що ти, коза дереза? Водичку попила, бачу, дертичку виїла, арбузики всі повиїдала. Манюня, йдеш пастися? Там скільки тобі цих єсть. А ну давай поміряємо. О, хорошо, як сів. Зараз ідемо. Напасеся. А що тут не придумали, щоб ще воно було? Іде за те. Напасеся. Даси нам молоко з підписниками. Дівчина з села вже варення варе із цього. Е, із динь. Нап'ємося, наїмося. Та як пообсерюємося. Вона буде <clears throat> це покоротить. А що то дуже довге. Ну хай поки що так постоїть. О, ти мекаєш даже. Я думаю, ти мекати не вмієш. Головне, не чересчур мекати. Цей молоток мені не нравиться. Слабенький. Пішли. Козіля, пішли. Мені, мені, мені. Пішли, мені, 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 мені. Потягати не треба, бо в мене така коза була. Попотягаєш її. Пішли, Манюня, пішли. Там скільки тобі роботи їсти? Якщо б ти знала.
І цвіточки поїж, поїж трішки. Калинку мою не треба їсти. Пішли. Мені, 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 мені. Мені, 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 мені. Ходім. Як у тій кажуть ці пісеньки, бігла через місточок, схопила <laughs> калиновий листочок і не їла, і не пила. Пішли, маленька. Може, її тут в тіньку й прибити, тут скільки листя її об'їдати. Там сонце жарко, хай стоїть тут. Буду поглядати, щоб не, за... не запуталася. Хай об'їдає. Тут їй скільки роботи. Машини тут не їздять, так що хай стоїть. Це не пройде. Не пройде. А, я зараз карабінчик найду. Ёлки-палки, в мене ж є карабінчик. Зараз приб'ю та збігаю по карабінчик. Не одірветься. Зараз, все, хай стоїть. Мені хорошо, що вона не бекає, то як почне орати на пів села. Ще й е, в мене була така, поки стоїш з цією козу біля кози, вона пасеться. Тільки одійшов е, і стоїть голодна цілий день. Диви, як працює. Хоч почисте тут, а проход. <laughs> Іди, все молока нап'ємося. І будемо здорові, не хворітимемо від козячого молока, так кажуть. Що воно дуже полезне. Так, ще карабінчик треба знайти. Треба ще вспомнити, де він. У мене тут не було його. Я знаю, колись і тут лежав. Ну це ж колись було. У мене ж є ж ще ж дитина, яка любить все цим займатися. Уберу, ти палю. Ой, блін. Так, карабіна не знайшла, е, ну найду. Це таке, зараз скинемо козочки гарбузика і дамо водички.
Що вона там від жажди? Вона серединку вигризає. Отак. Зараз наберемо водички. Чотири листочки, аж гай шумить. Слава Богу, тепер хоч двір буде чистий. <laughs> Коза бур'ян поїсть. На. Мені, на. Ну, понятно, все їж. Так, там прийшов кіт додому. <laughs> Біжим, біжим скоренько, поки бродяга дома. Купила нашийника від кліщів і від бліх. Сімки вже почепили. Тепер бродя остався. І ще ж та, та кішечка. Де він там є? Бо він приходить раз у день. Сімка там такі танці встраювала. Зараз я йому дам поїсти щось, щоб він сидів. Має штани драні. Нашийники патріотичні. Сиди. Оце аж так довго. Ну, давай, малыш. Не влізе. Рильце твоє. Давай. О! Стій. На, їж. Стій, бродь, стій. Бродя. Все. Блохи тебе не, не кусатимуть і будеш без кліщів, без блох. Е, який ти красивий. Мужик, дівчата ще більше будуть любити.